п'ятнадцять років ув'язнення загрожує журналісту з Чернівців. Медійника звинувачують в участі у масових заворушеннях. На чернівецьких активістів, які нещодавно поїхали до Києва, напали. В Чернівцях День Соборності перейменували в День розлуки. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Сьогоднішній день злуки в Чернівцях назвали Днем розлуки. На центральній площі столиці Буковини зібралися декілька сотень городян, які вимагали від влади припинити штурм столичного Майдану та відповісти за смерті активістів.
У зв'язку з подіями в Києві чернівчани відмовилися відзначати День Соборності. Натомість закликають всіх піднятися на захист євромайданівців.
Це неможливо більше так. Треба підтримати тих, хто стоїть на Майдані, тих, хто стоїть на Грушевського, тих дітей, яких б'ють, бо там, як мої діти всі, тако, такого віку, всі мої діти.
Стільки вже можна терпіти оце знущання над людьми. Люди вже не ті, що були, я то вже не, нема, вже людей не можна залякати так, як залякували.
Нас крадуть волю. М, Якщо народ любить свою батьківщину, він повинен зі- об'єднатися. У єдності наша сила. Слава Україні!
З учорашнього вечора активізувалися відправки буковинців до Києва. Діє активний збір коштів.
Крім того, що ми будемо відправляти людей на Київ, звичайно, ми і тут плануємо робити акції, мирні акції вулицями міста для того, щоб люди побачили, що і в Чернівцях є люди, яким не байдужа ситуація в державі.
Чернівчани обурені тим, що відбувається у Києві, і звинувачують у смертях активістів владу.
Ця влада за три роки все зробила для того, щоб роз'єднати схід і захід. Він зараз не разом. Не будуть люди чекати, коли будуть вже вбивати масово, а тоді вже почати виходити. Це треба робити вже. Це така моя думка.
Головне, щоб е, саме влада якось поступилася. Влада має е, ну, піти в відставку. Якимось чином вони мають робити ці кроки, тому що це е, війна, ну, вони почали війну проти своїх людей, я так вважаю.
З риданням, не з плачем, а з риданням. Це страшне, що твориться. Я не знаю, як це так може влада дивитися і не поступитися. Він сьогодні вітає з святом Соборності, якби і нічого не було.
Василь Бобовський незрячий, але на площу Чернівців прийшов, тому що, запевняє, не міг залишатися вдома.
Я не зрячий, я інвалід першої групи. А до Києва, я би кажу, пішов би по-пластунськи. Просто пішов би ногами, ішов би і де за автобус чіплявся, де за, з- з- попутками, ну, ну я би доїхав би до Києва, дійшов би до Києва.
До заходу долучилися священники. Вони помолилися за тих, хто зараз на столичному Майдані, та побажали сили тим, хто стримує штурм правоохоронців. Ольга Андрійська, Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Двоє загиблих і тисячі постраждалих. Такими є результати сутичок активістів столичного Євромайдану та правоохоронців. Згідно неофіційної інформації, вбитих більше. Тиск і залякування також чиниться на мітингарів з Буковини. Про це повідомив координатор Чернівецького Євромайдану Тарас Прокоп. Він повідомив про те, що на активістів Буковини, котрі виїхали до Києва, відбувся напад.
Ми від, відновили відправку людей на Київ і, власне, один бус.
На щастя, постраждалих немає.
Ми від, відновили відправку людей на Київ і, власне, один бус, який сьогодні вночі їхав з Чернівців на Київ, на них вже безпосередньо в Києві було здійснено напад, на них напала група молодиків в спортивній формі. Вони фактично зразу побили їм вікна в машині, але за допомогою активістів з Євромайдану хлопцям вдалося втекти. І, власне, вони зуміли відірватися від цих нападників, які на нас напали, але тим не менше в них розбито два вікна. І вони всі дуже перелякані і не знають, як зараз діяти далі.
На столичному Євромайдані під час сутичок з беркутівцями вже постраждали близько тридцяти журналістів з різних видань. Серед них чернівчанин Володимир Караяур, оператор інтернет-проекту «Спільнобачення». Хлопця правоохоронці затримали двадцятого січня біля автозаправки за те, що він купував там бензин. Його звинувачують у участі у масових заворушеннях за попередньою змовою трьох-п'яти осіб з використанням холодної і пневматичної зброї з нанесенням працівникам міліції тілесних ушкоджень. В Чернівцях журналісти вийшли на центральну площу з плакатами у підтримку свого колеги, вимагаючи від влади звільнення Володимира з-під варти та скасування всіх законів, за якими він може сісти до в'язниці на п'ятнадцять років.
Chernivtsi мають першу жертву цих абсурдних законів, які, ну, фактично не є легітимними, вони не прийняті в легітимний спосіб Верховною Радою, але вони вступили в дію. І нашому колезі, журналістові, блогерові, активному хлопцеві просто його звинувачують за абсурдною статтею і говорять про участь у масових заворушеннях, хоча насправді він просто виконував свою роботу.
На момент виходу цього матеріалу в ефір нам стало відомо, що суд вирішив: Володимир Караяур сидітиме в СІЗО два місяці до з'ясування всіх обставин цієї справи.
Сутички в столиці не вщухають. Беркут штурмує, продовжує відтісняти людей з вулиці Грушевського. Вона вкрита чорним димом, там стоїть Б Т Р, а мітингарям доводиться постійно тримати оборону. Крім того, люди контролюють і інші барикади, оскільки надалі очікують наступу з усіх можливих точок. Мітингувальники палять шини, Беркут кидає світлошумові гранати в людей. Зі сцени оголосили загальнонаціональну мобілізацію, всіх українців кличуть захистити Майдан. В числі мітингарів чимало буковинців. Наразі в Києві їх уже кілька сотень, люди продовжують прибувати щодня. Але навіть при максимальній обережності, кажуть, без травм не обійтись. Про це телефоном розповіла наша чернівецька колега Галина Єреміца, яка весь цей час перебуває в епіцентрі подій.
Вже постраждали навіть сьогодні новоприбувші. У мене під ногами розірвалася світлошумова граната, я встигла відскочити, але мені ноги все забило, тобто мене зараз навіть болять ноги, я нормально не можу ходити. Мені осколок влетів в руку і також забій руки. Кидаються все-таки ці коктейлі Молотова. Народ туди підтягується, постійно йде зміна, тому що люди стомлюються, вони ходять біками, у противогазах. Дуже багато тітушек, дуже багато. І не радять людям ходити більше ніж двадцять чоловік в одній команді, тому що таких одразу вважають провокаторами і затримують. І по одному не радять ходити, тому що виловлюють. Цієї ночі також багато студентів пропало. Всі чекають все-таки наступу Беркуту. Схиляється, що все-таки зачистка сьогодні.
З нагоди Дня Соборності та Свободи України в столиці Буковини презентували книгу «На крутежах прикордоння». Історичні події на Поділлі, маловідомі факти про перебування там Тараса Шевченка та державотворчу діяльність секретаря Української Центральної Ради Антіна Постоловського. Про це йдеться в черговому виданні письменниці Євдокії Антонюк. Книга вийшла друком цьогоріч, авторка вже презентувала її в рідному Кам'янці-Подільському. Тепер черга за Чернівцями.
Майже сімсот сторінок маловідомих фактів, ексклюзивних діалогів, задокументованих подій та ілюстрацій. Аби дослідити та описати історію рідного села Чорнокозинці, Євдокії Антонюк знадобилося кілька десятків років. У своєму виданні авторка не змінювала імен та прізвищ і опиралася тільки на достовірну інформацію.
Я дивилася на те, які обставини спонукали, сформували справжню позицію чесного українця. Як і Антін Постоловський, вони боролися за те, щоб народу, щоб ідея перемогла і щоб цей народ був безсмертний.
Символічним є те, що книга вийшла саме в такий революційний для України час, каже авторка, оскільки деякі історичні події збігаються з нинішніми. З цим погоджуються історики.
Дуже багато українців не знають, звідки вони і хто їхні предки. Тож треба було статися так, що напередодні Дня Свободи В нас якимось дивним голосуванням в порушення всяких регламентів Верховної Ради прийняли пакет нібито законів, які важко назвати законами, що різко обмежують свободу українця. У мене така підозра, що одна із цілей – роз'єднати об'єднану Україну.
Науковці називають книгу рідкісною монографією, вважають, цікаве та корисне для себе в ній може знайти кожен українець.
Мова йде про одне село, а ніби про всю Україну, тому що там розповідається про історичні події, які практично перехрещуються на кожному українцеві і того часу, і сучасникові. То можна відстежити, що відбувалося з українським селом і хто спланував його занепад, хто керував цим занепадом.
Письменники зізнаються, було б добре, якби така праця була про кожен населений пункт України. Тоді історія ніколи не забувалася б, а майбутнє покоління завжди пам'ятало про подвиги своїх земляків. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті A C C in U A. Будьте з нами і на все добре.